Щось двадцять гривень взяв.
Не речи нахуй.
Я ті кажу, за щось двадцять гривень взяв.
Я знаю, что сказал.
За щось двадцять гривень взяв.
Все, давай, иди нахуй, не бей мне мозги.
За щось двадцять гривень взяв. Звідався останній раз, за щось двадцять гривень взяв.
За набойки.
За які? Що ти роз'єбав каблук?
Не речи.
Такі триста шістдесят гривень, ти мені роз'єбав каблук, ти ти взяв, ти розумієш?
Это не еби мне мозги, блядь, что ты, блядь?
Чи ти не розумієш?
Все, иди нахуй, блядь.
Ти розумієш?
Я не ламав нич, блядь, я нич не ламав, блядь.
Ти розумієш?
То пиздец, блядь.
Посидиш такому казати, я тобі чесно кажу.
Я що зламав нахуй?
Зараз Вітя справді каблук лопне.
Я не ламав нич, блядь, ну не їбе.
Якісь набойку, то не в очі заляти тут пивом.
Все, иди нахуй, щоб я не видел.
То мене не нахуй дай.
Я тебе въебу сейчас, блядь.
Ти ще мені в'їбати, понятно?
Добре, добре, все, давай, иди нахуй, щоб я не.
Ти, ти розумієш, я ще розтрясу.
Та угомонись, блядь, угомонись.
Я ще розтрясу. Томіс ми роз'їбав каблук, а ще й двадцять рублів.
Добре, все.
За що? За що ж взяв двадцять рублів? Завтра мені двадцять гривень вернути.
Добре, конечно, я тебе.
Та чого ти вуха накручу, ти розумієш?
Блядь, руки убери нахуй, блядь, вот ты блядь.
Ти розумієш, я ти за... Ти, ти як зі мною говориш?
Блядь, руки, руки, блядь.
Ти се успокойся, руками не махай.
Руки убери.
То чорт ти дурний. Шкода жить. Я ти